Голодоморів. Основна частина заходів відбудеться у столичному парку Вічної слави. Перші особи держави планують покласти квіти до меморіального комплексу пам'яті жертв голодоморів. Шану загиблим віддадуть і городяни. О чотирнадцятій стартує народна хода від метро «Арсенальна» до Національного меморіалу Голодомору. О п'ятнадцятій тут відбудуться пам'ятні заходи. О шістнадцятій годині в Києві оголосять хвилину мовчання. Цього часу людей закликають зупинити роботу та запалити символічну свічку пам'яті. Близько чотирьох із половиною мільйонів людей втратила Україна у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять четвертому роках внаслідок Голодомору. Такі цифри оприлюднили на презентації електронного атласу Голодомору в Києві. Це спільне дослідження Українського наукового інституту, Гарвардського університету та Інституту демографії і соціальних досліджень Національної академії наук України. Три мільйони дев'ятсот тисяч – настільки більше померло людей, ніж за середньостатистичними показниками. А ще шістсот тисяч у ті роки взагалі не народилося, кажуть науковці. Переважна більшість жертв Голодомору – селяни. Із семи областей, які на той час складали радянську Україну, найбільше постраждали Київська та Харківська. У кожній з них Голодомор не пережили більше мільйона людей. До вісімдесятої річниці трагедії Голодомору в Україні у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках в Державному архіві Київської області розгорнуто тематичну виставку. До четвертого грудня у будні всі бажаючі можуть завітати до архіву, а це на вулиці Мельникова, сорок, і ознайомитися з документальними матеріалами, що зберігають реалії тих страшних часів. Про окремі з них в інтерв'ю Людмилі Придибайло розповіла начальник відділу використання документів та інформаційних технологій Державного архіву Київської області, кандидат історичних наук Ольга Білая.
У нас в архіві зберігаються взагалі двісті сімдесят дві справи з документами, які висвітлюють цю страшну трагедію. І з них сто двадцять дев'ять справ з актовими записами про смерть громадян у сто дев'яносто восьми населених пунктах Київської області за тисяча дев'ятсот тридцять другий — тисяча дев'ятсот тридцять третій роки. У них вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять актових записів, які точно констатують, що людина, яка померла в тридцять другому або тридцять третьому році, померла саме від голоду, виснаження або недоїдання чи авітамінозу. Крім того, більш ніж чотирнадцять тисяч актових записів причина взагалі не висвітлена або зазначена як невідомо. Тобто це підкреслює те, що багато установ реєстрації актів цивільного стану на той час приховували істинну причину смерті людини. Я, вивчаючи документи, зробила висновок, що постраждав особливо Переяслав-Хмельницький район. У місті Переяславі і у селі Каран'є, це село Трублаївка, де Народився відомий архітектор Заболотний, автор проєкту приміщення Верховної Ради. Майже все село вимерло від голоду, і навіть не можна було за деякими актовими записами встановити, хто це. Написано там хлопчик або дівчинка, чоловік або жінка. Тобто людина могла померти і навіть не знали, хто це, тому що всі її рідні, сусіди теж померли від голоду, а документів при людині, коли вона померла, не було. І знаходили людей у Переяславі прямо на вулицях і ховали як безіменних. Це було дуже і дуже страшно. Архів брав участь також у укладанні книги мартирологу загиблих під час Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Вона видана. Я у цій книзі зазначена як консультант. І ще я хочу наголосити, особливо для наших слухачів, у яких рідні померли під час Голодомору. У нас все, що є по загиблим, опублікували у цій книзі пам'яті. Чого у нас немає, ви не знаходите у цій книзі пам'яті, безпідставно звертатися до архіву за підтвердженням. Просто потрібно звернутися до музею Голодомору в Україні на Печерську, неподалік від парку Слави, який знаходиться, і туди написати своє свідчення, що ваш родич загинув від Голодомору, і вони будуть внесені у ці списки. Ще у нас в архіві зберігається дуже багато свідчень про трагедію Голодомору, які були записані учнями шкіл населених пунктів Київської області ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому — тисяча дев'ятсот дев'яносто першому роках. Вже тоді, під час перебудови, це питання піднімалося і збиралися свідчення свідків безпосередньо Голодомору. І вони для нас найбільш цінні, тому що то були люди, які були, як кажуть, при здоровому глузді, і на момент Голодомору їм було двадцять-п'ятнадцять років, тобто вони вже свідомо могли свідчити про те, що з ними траплялося.
Ольга Миколаївна, скажіть, будь ласка, книга пам'яті, ви зазначили, що люди можуть там переглянути списки і, можливо, хтось би віднайшов родичів своїх. Де ці книги пам'яті зберігаються?
Ці книги пам'яті, наскільки я знаю, зберігаються у бібліотеках. Взагалі вони розповсюджувались по бібліотеках, по районних, по міських, в центральній науковій бібліотеці, в історичній, я знаю, є. Звичайно, є в музеї Голодомору України. У нас є ця книга пам'яті саме по Київській області. По іншим областям України є в музеї Голодомору і, звичайно, у всіх обласних архівах теж.
І мертвим.